Більшість людей думає, що боротьба з вагою – це лише про схуднення, але насправді ні. Велика кількість людей намагаються набрати вагу, і їм це не вдається. Частою порадою від людей це більше їж і ти поправишся. Але це зовсім неправильне твердження, тому що людина може їсти дуже багато, набагато більше, ніж інші люди, які її оточують, але вона не може набрати вагу. Які причини цього всього і як з цим боротись, розкажу далі. Перша причина – це є прискорений метаболізм. Просто людина генетично сформована так, що цей метаболізм дуже швидкий. Тобто, коли людина з'їдає якісь калорії, то це все йде на засвоєння фізіологічних функцій, а не для того, щоб запасати жир і на будову м'язів. Що з цим робити? Перше – це поступово збільшувати калорійність на триста-п'ятсот кілокалорій. Також вживати калорійну їжу, але корисно. Це може бути авокадо, горіхи, кокосове масло. Ну і, звісно, їсти часто, кожні дві-три години. Друга причина – це погане засвоєння поживних речовин. Ви можете їсти багато, але білки, жири і вуглеводи у вас просто не засвоюються. Це може бути через причину запалення, дисбактеріозу чи інших якихось захворювань з шлунково-кишковим трактом. Що з цим робити? Перше, це, звісно, перевірити шлунково-кишковий тракт, тобто здати аналізи і проконсультуватись з гастроентерологом. Також можна приймати пребіотики, пробіотики і ферменти для кращого засвоєння їжі, яку ви споживаєте. Вести прості комбінації їжі і, звісно, уникати важких і сирих страв, особливо на ніч. Третя причина – це, звісно, психоемоційний стан. Фрази на кшталт «ти і так нормально виглядаєш, тобі немає на що жалітись, заспокойся і взагалі про це не думай». Людина відчуває провину за свої зусилля, і це гальмує травлення в цілому. В першу чергу це, звісно, робота з психологом. Старайтесь оточити себе людьми, які вас підтримують, не порівнюйте себе з іншими. Ну і, звісно, старайтесь вести щоденник харчування, який буде показувати, що ви їсте, і щоб ви наглядно бачили, чи достатню кількість калорій ви вживаєте, чи недостатньо. Ну і, звісно, ще одна найважливіша порада. Вам своє життя потрібно вести силові тренування, тому що вам потрібно набрати не жирову клітковину, вам потрібно набрати м'язовий тонус, тому що е, ті калорії, які ви будете споживати, вони будуть йти на ріст м'язів, а не просто виходити з вашого організму, утилізуватись. Тому вам важливо набрати м'язи для того, щоб гарно виглядати. Набір ваги – це стратегія. Вам потрібно харчуватись правильно, вам потрібно звернутися до спеціаліста, який вам допоможе з цим, тому що зазвичай люди не можуть самі собі зробити цю стратегію для того, щоб правильно набирати цю вагу.